Тобі з Варшави, їбать ти стелиш, братику, тут пацики ахуєвали. Мікрофон крутий, у тебе пише. Подякував усім, стелем в лицо вам не намише. Ямаха Майк, бро. Репом під бро. А Сергій з нами на зв'язі, Ніколаус почав слідкувати за автором трансляції. Тернопіль тут на зв'язку, а спортинг группировка тоже тут. Молодая поділилась трансляцією. Привіт із 15-ї бригади передають усі папараці. Почав слідкувати за мною. Хто там Янчиков, или же Даніл Фома, или хто там ще за мною Нікіта. Привіт тобі із Вовчанська 154. Ребята, саламчик вам всім, зробіть їм харакірі цим, блядь, підарасам. Що, блядь, короче, не розчехляться, якої вони конкретно раси. Смотрящий за камышами, блядь, офигеть. Абсолют пише тут, ребята, і не таке накипеть могло, короче. Ну тут со временем іде воно, а файним він залітає до нас на стрімчик, а ти супер, пишуть мені, я подякував вам від душі. І тут сердечко залітає, вам по-братськи сипе Дімчик, сипе Діма на біту. Ми можемо міняти отак от темп, можемо міняти подачу. Стелить так хочеться, як мені, так як я це усе по факту, блядь, бачу. По факту бачу. А Жмеринка на зв'язі тут хуяч. <laughs> Салам, бандоси, всем. Продолжаем наш стрим. Я